Наразі ми завершуємо утеплення фасадів поліклініки. До 17 числа вже всі рештування будуть зняті. Ця частина буде виконана повністю. Приступаємо до ремонту вхідної групи, до входу. Також плануємо його завершити десь протягом 10 календарних днів. Загалом проєкт розділений на дві частини. Перша частина – це утеплення фасадів, ремонт горища і блискавкозахисту. Друга частина – бомбосховище, підвал, ремонт вентиляції і встановлення системи пожежної безпеки.
На даний момент ми розуміємо, що покрівля не тече, що фасад утеплений, енергоефективність будівлі буде значно покращена. Будівля приймає протягом одного місяця до 1000 осіб наших містян. Ми знаємо, що в нашому місті вже 25 тисяч вимушено переміщених осіб. Медицина потребує розбудови, ми над цим дуже активно працюємо. Я реально задоволений, що не дивлячись на ситуацію, яка відбувається в нашій державі, галузь охорони здоров'я і соціалка, вона розвивається, відновлюється і модернізується.